Прекрасний Volkswagen Golf в універсалі 2009 року, 1.6 бензин, є передні парктроніки, омивачі фар, оптика дуже прикольно виглядає. Дуже містка машина, я думаю, давайте подивимося, що там в салоні. А в салоні тут є повний електропакет, кермо, все в ідеальному стані. І подивіться, текстильний салон. Нічого не подряпано, все в дуже класному стані. Є ось такий ще бардачочок для водія. На підкермових пелюстках є круїз-контроль тут навіть. П'ятиступнева механічна коробка передач. По резиночкам можна зрозуміти, що у власника багато грошей. Клімат-контроль, підігріви передніх сидінь і музичка Kenwood. Дуже класно, можна підключитися по блютузу. Є ось такий вхід для AUX та USB. Задній ряд у нас дуже місткий, також все такий він сірий салон, все в дуже гарному стані. Отакий відкривається підлокітник, і тут є от ще місце для лиж. Отак от. Бачите, дуже така містка продумана машинка, є система Isofix. Тут є підстаканечки такі. Так, ззаду машини у нас є парктроніки. Ну, це універсал, я думаю, що тут багажник ого-го. Дуже великий такий багажник, все таке чистесеньке, класно зроблено, є такі кріплення, щоб можна якісь речі поставити. Також є зарядка. І ось тут ще такий цілий відділ для якихось ваших інструментів і речей. І є запаска. Тонована діодна оптика ззаду, подивіться, як прикольно виглядає. Де ви ще бачили гольф з такою оптикою? Якщо бачили, напишіть нам. Якщо вас зацікавила така неймовірно класна машинка в універсалі, сімейна, містка, приїжджайте на AutoPOINT і забирайте по дуже вигідній ціні. Всіх люблю, кохаю, обнімаю.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.